Найцікавіше завжди людей цікавить, це як їх можна розмножити. Перший спосіб для мене як найгірший, хоча для початківців найлегший. Це просто в воді. Ви просто берете, відрізаєте шматочок ліани. А що я церемонюсь? Я так і зроблю. Дивіться. Так, взяли, відрізали шматочок ліани, забираєте верхні декілька листочків і ставите це в воду. І чекаєте, поки воно впустить корінчик, тоді можете посадити. Цей метод класний чим? По-перше, він найпростіший, найчистіший, найлегший. Просто обрізали, поставили воду, чекайте, поки впуститься корінчик. По-друге, він швидкий, тому що ви зразу маєте цілу ліану, яку ви потім посадите. Вам не треба буде чекати, поки виросте нова гілочка. Його мінуси. В моєму випадку я робив паралельно ще два методи. Цей метод найдовше знадобився для того, найбільше часу знадобилося, щоб випустити рослині корінчик. І цей корінчик був дуже такий маленький, дуже тоненький, один, без бічних корінчиків. І, ну, взагалі ризик був, чи та рослина прийметься. Вона прийнялась. До речі, десь вона тут в мене може і є, але в будь-якому випадку цей метод зайняв набагато довше часу. І е, наступні листочки, які почали випускатися в воді, вони дуже стали малесенькими. Я не знаю, чи це зв'язано саме з цим методом, чи чому, але це мій досвід. І вона виглядала вже неприваблива. І вона, до речі, навіть зараз я знаю, де... А во вона. Дивіться, я вам покажу. Ось оце та от гілочка, яка в мене була поставлена. Бачите? Бачите, яка вона стала малесенька? Дивіться. Всі, оце нормальний листок, а це от після води. При тому, що ростуть в одному ґрунті, в одних умовах, в однакових умовах. Тому цей метод я особисто рекомендувати не можу, хоча він є, він, в принципі, працює, щось посадити з того вирости можна. Йдемо далі. Другий це є такий better butterfly method, це є метод м- метелика. Чому він так називається? Тому що ви берете, а давайте візьмемо вже на прикладі нашої зрізаної ліани. Ви берете просто два листочка, їх завжди має бути два. І просто отак ви обрізаєте. І у вас виходить ось такий ніби метелик. Тобто гілочка, гілочка і збоку два листочки. Після цього ми це ставимо в сфагнум мох, створюємо парничок і чекаємо, поки звідси вилупляться корінчики. До речі, корінчики з такого методу появляються набагато швидше. Буквально за тиждень часу вже буде тут хороше коріння. Який мінус цього методу? Він дійсно працює, він дуже класно працює, він швидко працює. Великий мінус. Корінчики сукулентів, зокрема церопегії, бо це також сукулент, є зазвичай дуже тоненькі і дуже ніжні. І мох сфагнум Куди навіть міцніше, ніж ці корінчики. І потім вам розплутувати, я мав цей метод, потім розплутувати ці малесеньке коріння від того сфагну моху. Це було просто, в мене вже руки тако трусилися, я вже не міг на то дивитися. І, і ну, це процес сам класний, але в кінці висадити це все без моху сфагнуму дуже тяжко. Тому теж я цей метод не люблю, він мені трошечки важкий. Перше в мох, потім, щоб воно прийнялося в землі, дістати то з того моху, це дуже багато процесів. Хоча результат насправді може бути класний. Ті, хто люблять мох, він їм точно підійде. Але я люблю метод в землі. Найпростіший, найшвидший і найефективніший, коли ви напряму садите в землю. Але тут є багато нюансів, про які треба знати, і тому я зараз це вам все покажу в деталях, як це буде відбуватися. Я дуже довго думав, в який горшик я це все буду садити. Я вирішив ось такий. Це взагалі контейнер, який я купив в Аврорі. Не знаю, ніби сто гривень коштував. Він мені дуже сподобався зовнішнім виглядом і те, що я хочу, в принципі, для цієї рослини. Мені був потрібен трошки подовгастий горшик. Цей дещо заглибокий, так як цей сукулент, вони потребують, в них дуже слаба коренева система, їм потрібен був би, напевно, з половини з висоти. Але я натомість посаджу все внизу, засиплю як і дренаж, в той ж самий числі, цеолітом. Засиплю це все цеолітом, я навіть зараз це зроблю. Дивіться, в мене тут є така, таке відро цеоліту. Це дуже класний камінь вулканічного походження, який і втримує вологу, і поживні речовини. Він взагалі додається в мене всі субстрати, як добавка. Але я його тут використаю як дренаж. Ви мене запитаєте, чому не звичайний керамзит? Тому що керамзит зазвичай більший по розміру. Тобто цеоліт, він все ж таки є набагато дрібніший. І він підходить під саме кореневу систему церопегії. І, звісно, що є керамзит дрібної фракції, але все рівно в мене його дуже мало. Я не хочу його на це витрачати, і м- мені здається, що цеоліт тут набагато краще впорається. Тому цеоліт. Е, чим ще поганий цей горшик? Тому що тут нема дренажних отворів. Вам рекомендую дренажні отвори зробити обов'язково, тому що ця рослина боїться переливу. Але це не мій випадок, я людина, яка все пересушує, тому я не боюсь. Я точно справлюсь. <clears throat> Я буду тут і буду вам показувати вже процес саме зі столу, щоб ви це все могли повторити. Засипаємо нашою хорошою, класною землею, про яку я так само розказував в першому відео, яка вона повинна бути. Єдине, що я її засипаю майже по самий верх, тому що це є рослина, яка е, кущиться, вона робиться е, такою, вона заповнює повністю всю поверхню горшика. Е, тому її глибоко всаджувати не потрібно, тому я сміливо майже по самий верх засипаю горшик.
Ну а тепер найцікавіша частина. Нам потрібно наробити якомога більше ось таких живців. Якщо чесно, це навіть гілочка трошечки забагато, тому що корінчики будуть рости саме ось з цієї частини в основному. Тому ми можемо навіть трошечки більше обрізати, але все рівно треба дещо лишити. Ось таким чином. І ми його сміливо просто вставляємо в землю. Так, щоб ось ця частина була вкрита землею. Листок не потрібно. Все. Ось таким чином. Я вибираю спочатку найбільш такі м'ясисті гілочки. Такий маленький я не буду вкорінювати, тому що ймовірність, що він проросте, мала. А навіть якщо і проросте, то вони будуть трошечки такі некрасиві. Беремо і вставляємо сюди. Не боїмося вставляти їх поряд. Це окей. Тому що я хочу все ж таки, щоб воно було густе. І чим густіше ви це все поставите, тим, ну, буде воно, звісно, що гарніше. Тому ось прямо так листок на листок навіть. Все окей, воно все проросте, повірте мені, я вже пробував. Нічого в цьому поганого нема, навпаки. Ці малесенькі гілочки потім почнуть шукати світло, і вони самі навіть вилізуть вам з найглибших ваших глибин цього горшика. Тому за це абсолютно не переживайте. Добре, тоді вже користуючись нагодою, я вам покажу цей тюбер, бо він тут великий. Дивіться. Дивіться. О, дивіться, яка класна штука. Бачите? Яка вона велика, як мій весь палець фактично. А ми продовжуємо.
Фактично ми закінчили, але єдине, що нам бракує зробити для повного щастя, це все діло полити. І досить щедро поливаю. Дивіться, як воно виглядає все збоку. Слой цеоліту і земля. Тепер ми це все ставимо в парничок. Зразу вам покажу такою нагодою свій парничок. Тут розмножувалися мої е, String of Turtles, тобто пеперомія прострата. Подивіться, яка красиня, і вже вона, до речі, гарно прийнялась. У мене тут навіть гранатик прийнявся, подивіться. Ой, у мене навіть гранатик прийнявся. Алоказії мої, бульбочки просинаються. Ми це все діло закриваємо. Не забуваємо провітрювати час від часу, щоб там не з'явилося грибки. Стоїть у мене під фітолампою. І за, думаю, тижні два ми вже будемо бачити з вами маленькі паростки. І я вам це обов'язково покажу. Отже, пройшло два тижні. Перше відео було знято одинадцятого липня, сьогодні тридцяте липня двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, що сталося з церопегією. Пам-па-пам! Подивіться на це. Вже за два тижні, дивіться, вже цілі паростки повипускалися. Давайте детально глянемо на них. Просто краса. Подивіться. Вже раз, два, три, чотири, п'ять. Малесенький, тут є ще шість всередині, бачу, що скоро буде. Бачите? Так само тут, а решта, дивіться, раз, два, три, вже почали випускатися. Це, до речі, мої алоказії. Бачите, вони також вже, я їх посадив, і вони гарно себе почувають. Ну, загалом, все. Церопегія в мене вже м, дозріла. Вона буде ще стояти в парничку ближчі тижні два, напевно, точно. Поки що, поки всі листочки не випустять ось такі гілочки. І тоді можемо її спокійно вже діставати на її постійне місце перебування.